Добрий день. Пропоную вашій увазі мотоцикл Viper V двісті п'ятдесят L. Мотоцикл двісті п'ятдесят кубів, клас ендуро. Мотоцикл замовляв у магазині ЄВРОТЕХНІКА. Доставка була швидкою, буквально за один день вони мені його доставили. Забрав його з почти у коробці. Зібрав його буквально за час, за два. Мотоцикл новий. Проїхав я на ньому один день, проїхав, покатався. двадцять кілометрів накатав. Мотоцикл їзде, їде добре як по асфальту, так і, так і по труднодоступним містам. Замовляв його з лобовим склом та захистом фар. Все прийшло, як і замовляв. Мотоцикл в ходу дуже бодрий. Мені подобається. Заводиться швидко, робить тихенько. Зараз продемонструємо. Панель приборів сучасна, як у іномарки. Зараз попробуємо завести. Мотоциклом задоволений. Дякую магазину ЄВРОТЕХНІКА. До побачення.